Привіт, шановний глядач! Сьогодні відео про ням-ням. Попрацюємо на кухні. Налаштовуйся і гайда. Так от, отримав задачу від мого постійного замовника, яка звучить так. Хочу 5 банок тушонки з кролика та 5 з півника, але щоб була без кості. Все, зрозумів, ок, 2 плюса. Відправив у відрядження до вухатого бога трьох кроликів та відповідно до пернатого трьох домашніх півників. Помив півлітрові баночки, добре нагострений ніж, а ще ловкість рук та ніякого шахрайства. І маємо наповнені посудини, але не до країв. Залишаємо робочий простір до кришки 2 см. В банці, крім екологічно чистого м'яса власного виробництва, присутні 3-4 горошинки чорного перцю, половинка лаврового листа та чайна ложка солі, половинку якої кладемо на дно, а половинку всередину між м'яском. Кипнувши у воді кришки, закручуємо на банках у півсили. Ну а тепер кілька слів про головний девайс сьогоднішнього блокбастеру. Це автоклав. Погоджуйся, вигляд на трієчку. Заводська термостійка фарба лущиться, облазить, та колега справляється зі своєю роботою, незважаючи на свій поважний вік, більш ніж 10 років. Вміщає в себе 20 півлітрових банок. Процес нагріву здійснюється двома газовими комфорками, на які він і ставиться. Простий та ефективний помічник. Мій процес автоклавування відрізняється від того процесу, що рекомендує завод-виробник, але є, мабуть, в 10 разів заощадливішим по часу та витратам газу. Почнемо. Перевіряю масло в резервуарі та доливаю, якщо воно не торкається до термометру. На дно агрегату ложу тканину в кілька слоїв. Завантажую банки з продуктом.
Заливаю близько 2 літрів води. Запускаю ракету. Далі встановлюю та закручую верхню кришку автоклаву. Занурюю на своє місце термометр. Ті 2 літри води нагріваються, частково перетворюються в пар, заповнюючи ним весь об'єм автоклаву. А пар і, відповідно, його температура буде готувати нашу тушонку. Після того, як термометр покаже 80 градусів, а зі штуцеру йде стовп пари, то закручуємо штуцер герметично. Мильним розчином перевіряємо герметичність по всій площині штуцеру та під кришкою автоклаву. Поступово пар в автоклаві нагрівається та піднімається тиск. Залежно від того, як ви налаштували комфорки з газом, десь до години часу вже буде ось такий результат. Але це ще не все. Ще трішечки. А ось тепер все. Go! Фіксуємо час, зменшуємо подачу газу і годину тримаємо плюс-мінус 120 градусів. Варимо, не кваплячись, і з хорошим настроєм. Година закінчилась. Прррр, стоп! Подачу газу припиняємо і залишаємо автоклав охолоджуватися. Так як я нетерплячий, то вже при 60 градусах скидаю залишковий тиск в автоклаві і відкриваю пристрій. А ти, шановний глядач, в цей час під відео тиснеш вподобайку за те, що я розвиваю україномовний YouTube. Дістаємо баночки з внутрішнів автоклаву.
Йо, а як тепер розібратися, де м'яско півника, а де кролика? Воно ж таке схоже. Ну що, давай, уважний та кмітливий підписник. Чекаю на твій коментар під відео, як розрізнити один продукт від іншого. На цьому все, буду закінчувати. Всім смачного, ой, миру та добра. Бувайте!